The war between the Autobots and the Decepticons rages on as they struggle to retrieve the prized Minicons.
Війна між кіберами та обманоїдами в розпалі, і вони щосили намагаються захопити цінних мініконів.
The side who wins is the side that collects the most.
Виграє та сторона, яка назбирає більше мініконів.
And if the Decepticons prove victorious, then Megatron and his corrupt Minicons control the universe.
І якщо це вдасться Мегатронові, то він зі своїми приборканими мініконами стане правити Всесвітом.
The Earth's only chance for a peaceful cosmos is for Optimus Prime and the Autobots to destroy their enemy.
Єдину надію на мир у космосі Земля покладає на Оптімуса та кіберів. Лише вони в змозі перемогти обманоїдів.
Now, get ready for a new
А зараз починається нова битва.
Трансформери, легковірний.
You'll have to get through me first if it's the Minicon you're after.
Якщо вам потрібен мінікон, доведеться пройти повз мене.
Where is Scavenger when we need him?
Де ж стерв'ятник, коли він нам потрібен?
Його ніде не видно, сер.
Напевно, утік, піджавши хвоста.
Я б його не пропустив.
Are you gonna have a
То будемо балакати чи почнемо битву?
sideways move?
Бокоходе, вперед! Так.
Перевага не на нашу користь. У мене лише один вихід. Трансформуюсь.
Я не віддавав наказу тікати, бовдуре. Вогонь! Годі вам, хлопці, атакуйте кіберів!
У нас немає жодного шансу проти цього меча, що завдав вам таких пошкоджень.
Він ще не загоїв рани від попереднього бою. Сьогодні що, всі з мене знущаються? Сюрприз. За мною.
Димовику, жаростріл та бокохід упораються з обманоїдами, а ми тим часом підемо за мініконом.
Слухаюсь, сер. Трансформуюсь.
Looks like I got you cornered.
Здається, ми приперли вас до стінки. Непогано, бокоходе.
Nice move, Sideways.
Ми ліквідували їх швидко і ефективно. Класно впорались, жаростріле. Обожнюю, коли він рятує всесвіт. Тобто так класно.
Hey, Red Alert.
Тривожнику, усі твої тренування жарострілом не пройшли марно.
All that training you did really paid off.
Now he's
Так, тепер він контролює ситуацію. У нього зоряний меч.
Hotshot's ultra stoked now.
Жаростріл озброєний до зубів. Можливо, але жарострілові ще багато треба навчитись. З ним буде все гаразд, якщо він не буде дуже покладатися на меч.
Чортів кібер. Сьогодні я помщуся за всі приниження, що від тебе терпів. Знайшов жаростріла. Мінікон.
Nice job of multitasking.
Молодець, бокоходе. Мінікон, він належить мені.
Oh, no, you don't.
І не сподівайся, Мегатроне.
Hyper!
Повний вперед.
Як там у тебе справи? Я візьму це з твого дозволу. Лише через мої спалені схеми. Я схопив Мінікона, а тепер мерщій забираймося звідси. Навіть і не думай. Ану відпусти мене, а то я миттю вимкну тебе з розетки. Жаростріле, бокоходи, я вже йду. Повний вперед. Ми їдемо в гості.
Події стають дедалі цікавіші.
Тривожнику, де ти? Його ніде немає, сер.
Жаростріл та Бокохід телепортувалися з Мегатроном?
Коли Жаростріл з іншими зникли, це нагадувало сцену з фантастичного фільму, але ми були не в змозі щось вдіяти.
Seeing Hotshot and the others disappear was like a scene from an old sci-fi flick, and there was nothing any of us could do about it.
Негайно відпусти мене, набридливий вірусе.
You all right?
Ти в нормі? Мінікон, прокидайся, я тобі наказую. Треба його зупинити. Нам нічого боятися. Підкоряйся мені, швидше прокидайся. Прокляття. Нехай це буде вам застереженням. Мене так просто не обдуриш. Я ж казав, що настане твій шанс перемогти їх. Допоки в тебе є зоряний меч, ти непереможний. Ще б пак.
It works for me.
Якщо проберешся на базу обманоїдів, ти зможеш знищити їх одним ударом. Так, але їхню базу ще треба знайти.
Problem is finding out where their base is.
Скоро знайдеш. Тоді в тебе з'явиться шанс. Справді?
I remember now.
Тепер згадав.
Lucky day for me, unlucky for you.
Щасливий день для мене і нещасливий для тебе.
Come on, Star Saber. It's time to shut down this user's past due account.
Вперед, зоряний меч! Зараз видалимо цього негідника з пам'яті Всесвіту.
Як сюди потрапив кібер?
Годі балакати, стріляйте в них.
Hotshot and Sideways must have accidentally rolled back to the Decepticon base.
Жаростріл та Бокохід, напевно, випадково телепортувалися на базу обманоїдів.
Meaning, where are they at now?
Тобто, де вони зараз?
На базі обманоїдів, недоумку, де ж іще?
Сподіваюся, із ними все гаразд. Я починаю хвилюватися.
Кажу тобі, все буде нормально. Це ж не хтось там, а жаростріл. До того ж він із зоряним мечем.
І не будемо забувати, що з ними ще Бокохід.
Зараз вони, напевно, вже розкидають обманоїдів направо і наліво.
Probably.
Напевно. Жаростріл вже точно порубав їх на мікрочіпи. Навіть чую запах плавленого заліза.
Я теж.
Оптімусе, пропоную негайно вирушати на базу обманоїдів.
Я з тобою, домовику. Їм знадобиться наша допомога.
Ми не знаємо, де їхня база. То що ж нам, сидіти і чекати? Тривожнику, ти можеш скомпонувати усі наявні дані і визначити приблизні координати бази? Спробую, Оптімусе. Здається, вони тут добряче повоювали.
Sideways, over here.
Бокоходе, сюди. Скуштуй лазера, мерзотнику.
Huh. Those cowards got out of town, but they left us a run of their base.
Цим боягузам вдалося втекти, але вони залишили нам свою базу. Гадаєш, я б не був такий упевнений.
Check it out.
Ти лише поглянь.
Wait till I tell Optimus.
Треба розповісти Оптімусу.
Hey, we're on the moon.
Ми на місяці.
So that's where their base is located.
То ось де знаходиться їхня база.
Huh? Lucky us.
Нам пощастило, вони залишили сліди.
They left us a trail.
I don't know, Hotshot.
Навіть не знаю, жаростріле. Може, це пастка?
Hey, who cares if it's some kind of trap?
Та яка різниця, навіть якщо пастка?
The Star Saber will be able to handle things.
Для зоряного меча це не проблема.
Come on.
Уперед!
He's gonna regret placing all his confidence in the sword.
Він пожалкує, що так сильно покладався на меч. Вітаю, пустоголові кібери. Ми вас оточили. Я візьму зоряний меч, якщо ви не проти. Негайно віддавай меч, і, можливо, вам пощастить втекти звідси живими.
The sword stay with me, pal.
Меч залишиться в мене, друже.
Now get your microprocessors out here.
А тепер забирайся звідси, поки живий. То по-доброму ти не хочеш. Мені це підходить. Залюбки спалю тобі кілька схем.
Huh? What's the deal?
У чому річ?
He's talking like he's holding all the cards.
Він так говорить, наче в нього є козир у рукаві.
I gave you fair warning, Hotshot.
Попереджаю тебе, жаростріле.
Sideways was right. This is a trap.
Бокохід казав правду, це таки пастка.
Sideways, over here!
Бокоходе, сюди.
They've got us outnumbered and surrounded.
Їх більше за нас, і вони нас оточили.
I guess these creeps do have a brain between them.
Напевно, в деяких з них є щось у голові. У нас мало шансів.
You said it.
Твоя правда.
Let's bolt out of here and recalculate our options.
Забираємося звідси і щось вигадаємо.
I'll take out the two behind me, you blast through the others.
Я візьму на себе двох позаду, а ти розкидай решту.
Now!
Повний вперед!
Hyperdrive! Coming through!
З дороги!
Drop or be dropped, scuzzy
Начувайтеся, мерзотники!
Optimus! <laughs> Hope you didn't take it personally.
Оптімусе, сподіваюсь, ти не образився.
Все марно. Не можу відслідити, куди телепортувались обманоїди.
Що ж робити?
У нас немає іншого вибору, лише чекати.
I tell you, there's nothing to worry about.
Кажу тобі, нема чого хвилюватися.
Yeah, chill out. You're making me nervous.
Так, спокійно, через тебе я нервуюся.
Quit stressing. What are you doing here, Optimus?
Що ти тут робиш, Оптімусе?
Yo, Sideways, hold your fire.
Бокоходе, годі стріляти.
It's Optimus and the guys from the base.
Це ж Оптімус та наші з бази. Ти упевнений, Жаростріле?
What's that supposed to mean? Why is he firing on our own guys?
Про що це він каже? Чого він стріляє в наших хлопців? Оптімусе, дивись, куди стріляєш.
Optimus, watch where you're aiming! Am I losing it, or is he trying to stop me?
Я збожеволів, чи він справді стріляв у мене? Я ж вибачився за образу.
Hey, I told you I was sorry! Hotshot! These are just holograms!
Жаростріле – це лише голограми.
The Decepticons are using the images as a front!
Обманоїди використовують для прикриття зображення.
Me and my bright ideas!
Це все через моє нетерпіння. Швидше сюди.
They might be holograms, but their lasers sure are real.
Може, вони голограми та лазери в них справжні? Напевно, десь є симулятор.
So all we gotta do is knock out their simulator and put an end to this movie.
То треба лише знешкодити їхній симулятор, щоб вивести усіх з ладу. Ти лише поглянь. Схоже, підробних оптімусів не буває забагато.
I'll go over the top and keep them busy.
Я піду вперед і затримаю їх, а ти спробуй знайти симулятор.
You stay back and find that simulator.
Гаразд, але будь обережний. Не хочу, щоб ти постраждав.
I'll be fine.
Усе буде гаразд.
Come on, boys.
Уперед, хлопці, летіть на світло.
Follow the white light. Maybe nothing more than a light show, but it still feels good to take out the enemy.
Може, вони лише світлові спецефекти, але все одно приємно перемагати ворога.
This is officially getting freaky, and I sure hope this doesn't hurt.
Тепер вже стає цікавіше. Сподіваюсь, мені не буде боляче.
Right.
Так, подякуєш мені потім.
Thank you later. I'm almost done with these holograms.
Я майже впорався з цими голограмами, але цей останній був дуже крутим.
Although I do think that last guy was kind of cool.
Треба придумати, як забрати меч у цього надокучливого кібера.
Так, але ж меч настільки потужний, що ми близько до нього не підійдемо.
І що ти пропонуєш? Дозволити цьому новачку залишити меч собі? А в нас є інші варіанти? Без зоряного меча жаростріл не сильніший за середнього. Ні, він навіть слабший, ніж середній вояк. Він такий сильний лише через те, що в нього меч. Невже ви не хотіли бути на його місці?
Хочеш сказати, що той, хто забере меч у жаростріла, залишить його собі? Зорекрику.
Ти де весь час ховався?
То що скажеш, Мегатроне?
Вояк, який досить сильний, щоб забрати зоряний меч, гідний володіти ним.
Сідай, жаростріле. Так. Вперед. Зоряний меч буде моїм.
Аж ніяк, я його отримаю.
Бокоходе, затримай Мегатрона, а я візьму на себе решту. Гаразд.
What do you say to a little mano y mano?
Може, влаштуємо двобій на мечах?
Звісно, якщо так, я отримаю цей меч, а я його таки отримаю.
Мегатроне, тобі кінець. Ніхто не сміє принижувати Мегатрона і вижити, щоб комусь розповісти. Справді? А мені розповідали інше.
Боюсь, ця твоя перемога остання.
Trust me, Starscream.
Повір мені, Зорекрику, зоряний меч належить лише мені.
The Star Saber belongs to me alone, making me invincible.
З ним я непереможний. Ти впевнений?
Мегатроне!
Sideways!
Бокоходе, він захопив тебе в заручники?
He's taking you prisoner?
Сподіваюсь, ти розумієш серйозність ситуації?
Are you scuzzy?
Ах ти ж мерзотнику. Відійди, Зорекрику, ти заважаєш. Жаростріле, сюди. Спокійно і повільно. Віддавай меч і навіть не подумай нічого утнути. Врешті-решт, ти ж не хочеш, щоб твій друг постраждав через шматок заліза.
Oh, great. The old sacrifice your partner or lose the weapon gag.
Чудово. Старий фокус, віддай зброю або лишишся без друга.
Now what do I do?
Що ж тепер робити?
Star Saber.
Зоряний меч.
I vowed to work with you to preserve peace and justice across the universe.
Я заприсягнувся використовувати тебе задля миру та справедливості у всесвіті.
But what about Sideways?
Але ж як бокохід?
I can't sacrifice him or anyone.
Я не можу ним жертвувати. Чи будь-ким.
I hope you can understand.
Сподіваюсь, ти мене розумієш.
Forgive me.
Пробач, що порушую обіцянку. Не треба, жаростріле. Ти потім пошкодуєш.
Nothing's worth a partner's life.
Воно не варте життя напарника.
I can't do it.
Я не можу так вчинити. Яка зворушлива вистава з хоробрістю та сантиментами. Не дочекаюсь побачити, що буде в наступній дії. Стій, де стоїш. Кидай меч і відходь. Попереджаю, не намагайся щось утнути.
You have my word.
Даю слово.
Now release my partner.
А тепер відпусти мого напарника. Я сказав, відійди. Йди до свого любого друга. Ще довго будете згадувати цю зворушливу мить.
You're not hurt, are you, Sideways?
Бокоходе, ти цілий? Жити буду, але чому ти віддав за мене меч?
Return to me, Jetstorm!
Поверніться до мене.
Runway!
Конкорд, закрилок, сонар.
Sonar! Over here!
Сюди.
Powerlink Star Saber!
З'єднатись у зоряний меч.
Нарешті зоряний меч знову у мене.
What did you betray me for, Sideways?
Чому ти зрадив мене, бокоходе? Я ж казав, що ти пошкодуєш.
Huh? Ah, you were a Decepticon all along.
Ти весь час був обманоїдом.
I trusted you, and you've been deceiving me all this time.
Я тобі довіряв, а ти весь цей час мене обманював.
Been so stupid.
Як я міг бути таким дурним?
I should have known.
Треба було здогадатися.
В тебе не вийде.
Я втратив свій зоряний меч.
Познайомтеся з новим володарем Всесвіту. Він мій. Мій. Меч повернувся до свого законного власника.
It was a trick.
Це була пастка. Не можу повірити, що не збагнув цього раніше.
I can't believe I didn't realize it until now.
Саме через це ти не заслуговуєш володіти мечем.
Попався. Досі не можеш відійти від шоку, хлопче. Я допоможу тобі повернутися у реальність.
Я тобі з радістю допоможу. Приділіть цьому кіберові трохи вашої обманоїдської уваги.
Що ж, вітаю тебе, Зорекрику.
На що це ти дивишся?
Здогадайся.
Тільки не кажи, що відпустиш його живим.
Не кажи дурниць. Давай сюди меч.
Але ж ти сказав, що він буде мій.
Так, напевно, казав. Звісно. Лише зроби мені послугу. Звільни цього негідника від страждань.
Так, сер. Стій. Немає потреби його вбивати.
Жаростріле?
Тривожнику, йому треба технічна допомога. Зараз.
Ми ще ніколи не бачили Жаростріла у такому жахливому стані. Пройшов деякий час, поки він прийшов до тями і зміг нам розповісти, що там сталося з бокоходом та зоряним мечем.
Нарешті, коли в мене є цей меч, я беззаперечно найсильніший воїн у всесвіті.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.